Доброго дня, друзі! В сьогоднішньому випуску хочу показати вам результати підживлення осінньої малини. На каналі є відео, як ми підживлювали її і чим саме.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby, so
Сьогодні в нас двадцять восьме липня, і малина має ось такий чудовий вигляд. Як бачите, малина має дуже гарну закладку, а це означає, що наші попередні підживлення дали дуже добрий результат, який нас радує і ще неодноразово порадує врожаєм. Також на днях плануємо зробити ще одне листкове підживлення для ягоди, щоб ягода була велика, смачна і тверда для подальшого транспортування. Головний секрет малини – її потрібно любити, прикладати зусиль, тоді результат буде вражаючим і порадує вас. В коментарях залишайте запитання, які вас цікавлять. По ним зроблю окреме відео і дам відповідь. Підписуйтесь на канал і будьте завжди в курсі всіх новин. Дякую за перегляд і бажаю всім гарного врожаю і мирного неба над головою.
Off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby, so cold. He from the